Що, сьогодні у мене десятий день загартовування. десять днів прилетіло так бумк, як один день. Холодні відра, температура води в відрах п'ять-шість градусів. Час летить дуже швидко. І... І що я скажу, за десять днів вже якби організм звик. Вже не так важко йти обливати. Саме знаєте, що типу мені якби смішно, люди йдуть, я обливаюсь, люди очі такі квадратні зразу, <laughs> думають, що це робить. Ну, але... Погнали. Це кайф. Ну, це такий кайф, що просто. Це лише можна зрозуміти ті, хто, ті, хто, ну, загартовується, обливається. А, так що всім гарного дня, міцного здоров'я.